Всіх вітаю! З вами Марія і наше звичне «Що буде завтра?». Давайте розглядати. Як завжди, починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що завтра вас очікує у вашому особистому житті? Трошки отак я прикрию. Карти самі вистрибнули з колоди, тож навіть <laughs> дотягати нічого не буду, просто вже хочуть щось вам розповісти. Тож, король Пентаклів тут показаний. Знаєте, людина, я не буду казати, що для всіх, для вас це ваш чоловік. Це просто людина, якій важливі сімейні цінності. Чоловік, якому дуже добре поряд з вами. Чоловік, який багато думає про вас, багато енергії, приємної, чуттєвої енергії від вас може отримувати, а й так само відправляє в ваш бік, обмін енергіями, ось так. І, знаєте, швидкі якісь прояви від людини у ваш бік. Ну, це може бути там дзвінок, може бути, ну, прийде, приїде до когось, напише. Тут взагалі для багатьох з вас є закоханість від такого чоловіка. Будете відчувати. І для когось з вас це може бути людина з минулого, може бути людина, з якою насправді у вас, ну, такі були складні стосунки, складне розставання. Може бути така людина для когось, не для всіх. Взагалі-то людина якось от відчуває, що його світ перевернувся і хоче, з вами було класно, поряд з вами було дуже якось так затишно, впевнено і хочеться до вас назад. Для когось така інформація. Починаємо. Сфера кохання. Сьогодні цікаво, карти розмовляють, вони самі вистрибують. Так, сфера кохання. Що там у вас буде завтра у сфері кохання? Так, зараз трошки я прикрию. Знаєте карту диявол, хто давно дивиться розклади, знають, що там не вдягнені люди. І Боротьба, король жезлів і його боротьба з почуттями до вас. З одного боку духовне, з іншого боку диявольське. Це, знаєте, коли людину дуже до вас тягне, і коли він розуміє, що між вами щось справжнє, щось, що, ну, споріднені душі, таке якесь єднання, яке, ну, таке рідко буває. Не до кожної жінки таке відчуває чоловік. Але тут все, ну, два в одному. І рідна душа, і такий статтєвий потяг до вас, що це просто-просто. Це, знаєте, більш за все для тих, у кого тільки початок. Початок спілкування. А для когось тут ситуація, коли, ну, давайте так, в одному випадку ви можете бути заміжньою жінкою, а в іншому випадку він може бути чоловіком, в якого є жінка, але тягне до вас. Вибачайте, дівчата, жінки, хто сидять і думають зараз, що це про вашого чоловіка. Ні. Тут саме до жінки кажу, що до вас хтось там жонатий може залицятись в цей день. Не лякайтесь, будь ласка, всі, бо, ну, ви ж знаєте, це загальний розклад. Це, знаєте, як до окремої групи людей буде відповідь, всіх інших це просто не стосується. Так, давайте далі. Взагалі, тут є ще одна трактовка для всіх інших, кого не стосується теми трикутників. Коли в цей день чоловік просто буде вагатись, щось є, що його цікавить, і буде з вами цю ситуацію обговорювати. Це, знаєте, як, наприклад, хочу щось купити, але, ну, це таке бажання, яке все ж таки він намагається підкоряти здоровому глузду. Може, воно не настільки щось потрібне, але так хочеться мати цю річ. І от такі, знаєте, от такі вагання можуть бути. Це як приклад навожу, але, ну, ви щось своє там будете знати в цей день. Давайте дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ну, говоримо з вами про завтрашній день.
Фантазії, фантазії, він себе стримує, чогось він в цей день, ну як не може для когось з вас, як нема спілкування, ви на відстані, ну на великій відстані. Карта світу показана, між вами можуть бути дійсно великі відстані, розмови можуть бути тільки по електронних якихось там соцмережах, телефони, відеозв'язок, але не більше того. Стримує себе. Знов ж таки, бажання є, бажання підкорятись, бажання бути лагідним з вами, таким, щоб подобатись. І багато-багато мрій. Можете снитись чоловікові в цей день, може фантазувати щось про вас. Ну, тут дійсно, тут чимсь жертвує і готовий чимсь жертвувати, аби бути поряд з вами. Далі дії жінки у бік чоловіка в цей день. Ага, зараз хвилиночку. У нас тут геть усі не вдягнені, я ось так викладу. Жінка щось обирає, роздуми, щось таке про цього чоловіка собі знає, тягне, теж тягне до нього, теж є бажання інтиму. Але, знаєте, тут важливі якісь зміни стосовно цього чоловіка, стосовно роздумів про цього чоловіка. Щось вона собі таке бачить в ньому, що просто, от, ну, як оті самі роздуми, що робити далі. Тут нема ще остаточних таких, нібито вже обрала, нібито вже і знає собі відповідь, але все ж таки от далі, далі, далі розкривається якась інформація про цього чоловіка їй. Ну, сама собі шукає цю інформацію, якісь питання ставить собі, чи йому ставить, чи з ким спілкується. Але ж от такі вагання трошки ще. Але рішення якесь буде прийнято, чимсь і вона пожертвує. Так. Від болю буде тікати ця жінка, вона просто не хоче болю. І не тільки від цього чоловіка, вона взагалі вже обирає себе в будь-якій ситуації. Щось тут, знаєте, такий вже досвід за плечима, що будь-який чоловік вже буде не таким, на жаль.
Така, знаєте, поламана душа. Далі дивлюсь, робота. Що буде завтра в роботі? Тут очікування якісь, і таке воно складно дається. Очікую, це може бути ваша карта на цей день, королева Пентаклів, а може бути і очікування від такої, чи через таку жінку, королеву Пентаклів. Все насправді доволі швидко пройде і прийде, і як там вам треба. Тут не буде, знаєте, чекаєте довго, але насправді все якось так швидко вирішиться в один момент. Тож по роботі більше страху, ніж того діла. Далі, що важливо прийняти вам завтра? Зараз, хвилиночку. Що важливо прийняти? Розмову. Дивіться, те, що вам було зовсім не зрозуміло, може, дещо вас лякало, щось таке, знаєте, як туманом в голові напускало, зовсім проясниться через бесіду. Не так, що ви там самотужки задаєте питання і самі відповідаєте. Ні. Там, де вам з кимсь треба поспілкуватись і дочекатись відповідей, зробіть це. З ким би там не потрібно було. Це буде швидка бесіда, це не буде затягнено, але відповіді ви отримаєте. І оцей період, коли ви щось собі не розумієте, щось взагалі таке, ну ніяк не розібратись, цілком і повністю буде висвітлено для вас. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Угу. Королева мечів. Там, де ви дуже-дуже собі, я б сказала, голову сушите через якісь думки. Там, де ви вважаєте, що все геть погано, і тільки втрати, і тільки так, і ніяк інакше. І там, де ви тільки страхами і живете, відмовляйтесь від цього. Бо насправді, так як показано, повірте, ви багато чого знаєте, розумієте, але не все. Ну, просто собі знайте, що не вся правда вам відкрита. І от як би воно не було, як би ви не були впевнені в тому, що ви знаєте всі відповіді, ви бачите тільки один бік, а є й інший. І поки що інший бік перед вами закритий. Бачите, ви взагалі стоїте зараз.
З зав'язаними очима, зав'язаними руками навіть не дотягнутись і не побачити. Поки що так. Відмовляйтесь від вже ну, якихось висновків. Зарано вам ще їх робити. Чого б це для вас не стосувалось? От у кожного своя якась ситуація, але ж не поспішайте з висновками, просто от через те, що вам не вся інформація ще до рук потрапила. Далі, чого ж вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути? От контролю вам не уникнути. Для когось контролюєте матеріальні трати, ну, те, що вам треба оберігати. Для когось контролюйте себе в емоціях, в їжі, в напоях. Може бути така ситуація, що ви з кимсь зустрічаєтесь, це дуже приємна компанія, це все, ну, взагалі, все дуже гарно. Але ви потрапляєте десь там на якусь, ну, за стіл, да? Якась там дуже смачна їжа, але можете не знати міри в цей день. Ну, так буває. І контролюйте себе. Все-таки ви виходите королевою жезлів. Це пані, яка все тримає під контролем, яка вміє додати контролю, вміє собі сказати, ану зупинись, або комусь сказати вже зайве, чекай. Тож цього не уникнути. Порада від вищих сил. Давайте дивитись. На завтра порада від вищих сил. Угу. Так, дивіться, в кого там страхи нічні через сни або через те, що бомбардування можуть бути. Ну, ви ж в різних місцях країни мешкаєте, і ті, хто близько до кордонів, то я розумію, що там вам дуже лячно. Все врівноважиться поступово і все буде добре. Оті страхи, вони, ну, не на всю ніч, не на весь час, не на весь день. І, будь ласочка, бережіть себе.
Тримайте себе в руках і завжди собі кажіть: все добре, все добре, налаштовуйте себе на все добре, не притягуйте до себе більше страхи. Бо думки матеріальні, це от з цими двома картами це підтверджується. Бійтесь великих заробітків, бійтесь того, що до вас багато грошей прийде і не будете знати, куди їх витрачати. Хай такі страхи у вас будуть, а всі інші женіть від себе. Все, на цьому дякую. Всім дякую, всім бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і людей серед вас ще гарніших. І бережіть і себе, і свою родину. Побачимось в інших відео. Всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.